Доброго, ми з України. Почався місяць грудень. Е, в нас з'явився новий ГМ. Е, сьогодні вночі з першої крутки по Лемурії він мені впав. Тому, думаю, зроблю на нього огляд. Значить, це Дейдре. Хоча в українському перекладі її начебто перевели <laughs> трошки менше R і Дейдра. А тут Дейрдре. Ну таке, язика можна зламати, це не дивно. Дєва Скорбі. Така гарненька дівчинка. Класний клірик Мір Тайн. Це те саме, що Хорус, я так розумію. Тобто вона може. Да? Да. Е- сопротивлятись всяким недугам. Так, це вона у мене тут. Е- знову не туди. Ось. Е- ну, такий собі е- клас, як для неї. Їй би якогось, я б кавалера дав, було б, напевно, краще. Ну, з одної сторони, да, це герой підтримки. Забігаю трішки наперед. А, можливо, це йому допоможе. Але в цілому, ну, не дуже їй потрібний клас. Ніякої там додаткових примочок в неї немає. Характеристики сімсот сімдесят один. Ну, така собі атака. Е, як для сучасних реалій, ну, середнякова така атака, як для п'ятірки. сімсот шістдесят вісім. Броні, ну, теж, е, якби непогано і недобре, середня. І по життю тисяча чотириста чотирнадцять. Такі трішки завишені, але середні показники збалансовані, можливо, непогано. Качав би я її в атаку, хоча з тим, що вона наносить цілі всього триста сімдесят шкоди, ну, так собі ця атака. О, е, можливо б навіть там броню і ХП ділив би. Чіпляв би по максимуму атаку, броню і здоров'я ділив би. Можливо, подивитися по гілці.
Де там більший процентаж, та й підбрав. Е, скажем е, так, в команду захисту вона не піде. Е, по навику. Е, от навик в неї е, наносить е, цілі шкоди триста сімдесят відсотків. Це, ну, мало. Це мало, і е, спочатку я про неї навіть був поганої думки, ну що таке триста сімдесят, це ні про що. Але далі ціль втрачає сімдесят відсотків від лікування на три ходи. Ну, також такий собі навик. Якби це було триста сімдесят і доп урон по трьом, і плюс трьох, трьох вона стопорила по лікуванню, ну, було б добре. Але саме цікаве починається далі. Всі союзники отримують тридцять відсотків до атаки на чотири ходи, і кожний хід е, ця атака е, підвищується на десять відсотків. Тобто вона бафає атаку, і далі ця атака з кожним ходом на десять відсотків підвищується. Тобто вона до сімдесяти бафає атаку. Це багато. Це реально багато. При її швид-, швидкій, швидкому наборі мани це досить круто. І е, так. Ага. Всі союзники стихії вогню отримують тридцять п'ять до шкоди від особливих навичок на три ходи. Е, і далі е, ульта всіх союзників також збільшується на тридцять п'ять відсотків. Тобто, я розумію, що це стакається. Тобто, е, мало того, що камінь, ульта буде збільшуватися атака, е, так е, сама по собі буде ульта збільшуватись. Тобто, при повноцінній розкрутці цього бафа, ну там, фактично, якщо через три ходи взяти, наприклад, три ходи, тридцять вона бафнула, далі потім три ходи, ще по десять, це вже шістдесят і тридцять п'ять до ульти. Тобто якась ангробота буде бити на дев'яносто п'ять відсотків сильніше. Тобто вона буде там, е, якщо по двох попадати, якщо ще хтось зріже броню, то вона там стички, по, по ідеї, чуть ли героя противника не має зносити.
Плюс, ну, ще дот такий, додає плюс чотири регенерації мани е, е, всіх союзників стихії вогню. Бафає ульту вогню е, і е, е, набір мани бафає. В принципі, е, звісно, цей герой в команді оборони, ну, якщо зовсім-зовсім нікого немає, десь з самого-самого краю можна теоретично його поставити. Але він не для оборони. Для титана він зайде. Ну, для всяких івентів, ну так собі. Для турнірів зайде. Ну, це герой команди нападу і команди нападу моно або три один один, три два, чотири один. Е, в принципі, герой підтримки і в парі з гарними шотерами, ну, він буде творити з тим самим Каїті, чи Ангрбодою, чи навіть звичайним Асурою. Він буде, ну, творити такі справи досить серйозні. Тому е, я дещо його переоцінив, то оскільки я думав, що оць, оця, оця навик, оцей, всі союзники стихії вогню отримують плюс тридцять п'ять до шкоди від особливих навичок. Я думав, що це дебаф. Е, далі я її піймав, пішов по е, мобах, трішки типу потестив. Це, виявляється, все ж таки баф. Чомусь після е, героїв типу Кани я собі подумав, що це дебаф. Ну, насправді це баф. Тобто е, бафається е, атака, не, не, не так, як в Артіо, що там атака від камню, а в цілому атака. І плюс бафається ульта. Я так розумію, що воно стакається. Ну, у всякому випадку так описується. Тому е, вважаю, герой корисний буде. Вважаю, що в цьому місяці їх наловлять багато. Е, їх там, можливо, е, там, качати дві-три не потрібно, як Ангрбод тих самих. Якщо їх там декілька піймати, евольнути, то в принципі досить непогано. Її сама якби, атака слабенька, але після неї, коли проходяться шутери, то ну, дев'яносто дев'ять відсотків, що має виноситись хоча б один перс суперника. Так що е, оціночку я їй поставлю десять. І зараз дещо продемонструю, як вона працює. Зараз іде Одін. Покажу, як я проходжу Одіна. Ось, я її поставив команду, аж на дев'ятнадцять я її качнув.
Значить, навик в неї прокачався вже до п'ятого. двадцять чотири, хоча тридцять має бути, тобто по два, два відсотки ще за прокачку кожного навичку. І тут також по два відсотки, тут двадцять дев'ять від навичок. Менш з тим. В цілому, ну, якби ми можемо оцінити, як це працює, у всякому випадку в описі. Так, я її заряжу. Зараз спробую. Так, щоб цих мобиків не повиносити раніше часу. Ага, боюсь, що зараз несу. Ну так і буде. А ні, не зніс. Чудово. Значить, вона швидка, вона зарядилася. Ми нею ультуємо. Понятно, що вона цього моба знесе. Тепер дивимося, бачите, в неї появився зв'язок стихій, появився значок однієї атаки бафа і іншої атаки бафа. Тобто на Тесею ось плюс тридцять чотири до атаки. Це було двадцять чотири, хід пройшов, вже стало тридцять чотири. І плюс е, шкода від навика, плюс двадцять дев'ять. Ну, тобто буде тридцять п'ять, і якщо було б вкачано, то було б вже сорок до атаки. І е, набір манни. Три ходи. В принципі, ну, досить е, гарний бафер. Ну, на мовах я там вираховувати не буду шкоди. Десь в рейд я не покажу, бо боюсь, що її просто-напросто знесуть. Спеціально там проходити десять рейдів, щоб знайти, поки її не знесуть, не буду. Далі я просто отак зроблю. Підчищу, оскільки Одін іде. І десь приблизно отак я його проходжу. Оскільки дають бали за розходку. Розходки на минулому Одіні я наклепав. Бумц, бумц, бумц. Стріли бумц, бумц, бумц. Злив всю розходку. О, якраз нам вистачило, щоб забрати босів. Все, дякую. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, ловіть героїв події, ловіть ГМа. Я думаю, він пригодиться. Я його вже почав потихеньку прокачувати, оскільки, думаю, можливо, ще в мене якийсь один другий впаде. І тоді е, евольну його просто-напросто. Все, дякую. Все буде Україна.